Авраменко за, Жуков за, Чу- Зубань за, Сап... то есть Зуб, за, Зубань проти дайте. Так. Масюк за, Мяло за, я за. Рішення прийнято. І Гурин за. І Гурин за. І Гурин за. Рішення прийнято. Так, хто там, кому швидку допомогу?
Світлана Романівна.
Шановні, шановні, у нас є порядок денний, ми продовжуємо працювати. Рішення по першому прийнято, обговорення закінчено.
Світлана Романівна.
Що?
Ви...
Шановні, Василь Іванович, не зриваємо сесію. До побачення. До побачення.
Підождіть, підождіть, підождіть. Світлана Романівна, ви не дочитали проект рішення.
Да. Друге, я ж далі читаю.
Позаличого.
Приса...
Позаличого.
Присаджуйтеся. Присаджуйтесь. Воно ж у вас не в одному написано.
Не в одному.
Ні же ж? Ні. Мені скоро викликати вже. Так. Друге, по Заличому. Рекомендувати селищному голові скасувати частково розпорядження номер три Опішнянського селищного голови від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року про перейменування вулиці провулків ес ем те Опішня та селах Ради Зіньківського району Полтавської області в частині перейменування вулиці Заливчого на вулицю Явдохи та Гаврила Пошивалів, а провулку Заливчого на вулицю Керамологічна та признати громадське обговорення щодо перейменування вищевказаних топонімів. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціального захисту. Голова Зубань О М. Ну, на сьогодні, на сьогодні заява за позовом громадян Кужима Олега Миколайовича, Софієнка Григорія Івановича, Милашенко Віти, Милащен, Милашенко Віти Ігорівни, Чугуєвець Віктора Захаровича до Опішнянського селищного голови знаходиться на розгляді Зіньківського районного суду. Ухвалою Зіньківського районного суду Полтавської області від чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року по адміністративній справі номер п'ятсот тридцять, дроб п'ятсот десять, дроб шістнадцять А, два А, дроб п'ятсот тридцять, дроб десять, дроб шістнадцять з метою забезпечення позову зупинена дія розпорядження номер три Опішнянського селищного голови від дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року в частині перейменування вулиці Заливчого на вулиці Явдохи та Гаврила Пошивайлів, а провулку Заливчого на вулицю Керамологічна на час розгляду даної справи.
Зрозуміло? Розпорядження номер дев'ять від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Жодних дій не проводиться по вулиці Заливчого чи Явдохи Гаврила Пошивайлів. Тому оце питання, Володимир Миколайович, на голосування не ставимо.
Тоді я хочу друге поставити на голосування.
В судовому, почекайте, в судовому порядку дане питання розглядається. І, е, а, то вже про День Гончара. Будь ласка.
В такому разі, якщо у нас є розпорядження, вже яке, собственно говоря, призупинена дія по вулиці Заливчого, я вношу пропозицію поставити на голосування питання підтримкою депутатами селищної ради клопотання жителів вулиці Заливчі по зробити свою вибір назви вулиці.
Кого зробити, я прослухала.
Свій вибір назви вулиці. Як вони захочуть, або Заливчого.
Хай суд спочатку визначиться, може й Заливчого залишиться.
Ми, ми, ми не вирішуємо зараз, ми їм свою підтримку. Що ні ще не одне рішення по вулиці Заливчого в сесії не прозвучало, ні на одній сесії. У нас не було. Так от я пропоную, щоб у нас було, що сесія за жителів вулиці, вона підтримує їх у цьому намірі свою, реалізувати своє право, назвати вулицю так, як вони хочуть цього.
Шановний Володимире Миколайовичу, я ще раз вам зачитую ухвалу суду, яка б вона не була. Від корки до корки. Хочете познайомитися виключно з цим? Ви можете висловити свою думку.
Ну, ну ми для суда должны дать
Віктор Захарович, для суда ми должні, ми должні дати, ми должні дати те, що вимагає суд.
депутатів, это самое, яке їх мнение в отношении вулиці, депутатського нашого корпуса. Хай проголосують, як проголосують, так і буде.
Суд, суд вимагав, Віктор Захарович, призупинити всі дії від мене особисто, як селищного голови.
Це таке діло.
Я їх призупиняю. Згідно ухвали суду. Я не можу перепльовувати ухвали суду. Тому, шановні, хочу я цього чи не хочу, але виносити, виносити це питання на сесію, це протиправно.
Ну ми виписку возьмемо у вас із этого, хай депутати проголосують.
Є ухвала, яка зупиняє оформлення земель, приписку, виписку, оформлення технічної документації, договорів купівлі-продажу. Що стос... Почекайте, ні-ні-нікайте. Все, що стосується назви вулиці Заливчого чи Явдохи Гаврила Пошивалів. Тому це голосуватися не буде.
Не буде.
Так, переходимо.
Світлана Романівна, Світлана Романівна, ви не маєте права не ставити на голосування мою пропозицію.
Будь ласка.
Ми не змінюємо назву вулиці, ми ніяким чином не вмішуємося в судовий процес.
Сформулюйте тоді, сформулюйте тоді.
Я сформулював, що сесія Опішнянської селищної ради своїм голосуванням надає підтримку жителям в їхньому праві назвати вулицю, як вони хочуть. Тобто ми підтримуємо їх. Ми жителів підтримуємо, не судовий позов сел, сел, е, жителів до розпорядження селищного голови. Ми ніяким чином не вмішуємося в назву, але в рішенні должно бути прописано наша позиція стосовно цього питання.
Можна?
Вони мають право.
Почекайте, Анатолій Миколайович. Почекайте, ви не чинний депутат і не член даже виконкому. Репліку. Присаджуйтеся. Шановні депутати, висловлюйтеся. Я свою думку сказала. На сьогодні всі дії, хто бажатиме висловити свою думку, матиме нагоду для цього. В судовому порядку.
Ну нехай проголосує.
Я не знаю, що он чита за.
В судовому порядку. Тому, тому,
Світлана, Світлана Романовна, якщо відкритий суд і сказано, щоб нічого не, тобто не, не було перейменування, нічого, чого, як той казав, теля де, а той вже здобій.
знову.
Скільки нічого, чого почепили вже, намалювали, коли це, це, цей заговор і зміна, як кажуть, людей знищити, почепили, його треба було де малювати, вулиця Заливчого, і почепили вулиця Василя Кричевського, вже тиждень висить. Значить, його тоді знять. Воно не нужне.
Раїса Степановна.
Ми не давали. Не надо.
Раїса Степановна, як би там не було, ну я законопослушний громадянин.
Ото таке. Я висить, і познімати його.
Все, переходимо до обговорення другого питання.
Давай голосувати.
Не маємо права, Олександр Васильович, я не підпи... Ну, як я маю право? Я вже призупинила своїм розпорядженням.
Так а ви...
Друге питання порядку денного.
Так це ж підтримка, Світлана Романівна.
Про святкування Дня гончара.
Це ж підтримка тільки.
Григорій Іванович, ще раз об'ясняю, ви є позивачем у цій справі.
Ну це ж підтримка тільки.
Хто бажатиме з депутатів підтримати, підтримає й так. Шановні, є ухвала суду. На сьогодні, Григорій Іванович, ну це, це вже похоже на канючення якесь, чесно.
Я, Світлана Романівна, я теж розумію, але це ж депутати підтримують.
Шановні, Григорій Іванович,
Хіба це важко, щоб депутати проголосували, щоб ми побачили?
Григорій Іванович, справа за адміністративним позовом у суді, є ухвала суду.
Ну що ви не хочете, ви боїтеся, Світлана Романівна.
Я не боюся, я не боюся, не боюся, не боюся.
Верно служите, верно. Я щас... Дайте я дам пояснення чому.
Будь ласка.
Світлана Романівна, чому я підняв це питання? І от зараз слушно теж піднімається воно. Тому що ви звучали, що депутати ніяким чином не підтримали ніде в сесії, не було прописано рішення по вулиці Заливчого, що депутати розділяють думку селищного голови якоби в
Та тихо.
Ні, я таку не говорила.
розпоряд. Ви не говорили, але ви говорили, що в сесії ні одна, ні одна сесія ніде не, в рішенні не було прописано.
Я не говорила, мені не приписуйте того, що я не говорила.
Я чому наполягаю, щоб це було прописано в рішенні сесії, що ми підтримуємо жителів в їхньому прагненні назвати вулицю так, як вони хочуть.
Володимир Миколайович.
Ми не вдаємо вказівки судові. Тому я наполягаю на постановку на голосування цієї пропозиції.
Володимир Миколайович, щоб оце говорити, треба це питання вивчати. Ще раз пояснюю, ще раз усім пояснюю. Питання розглядається.
Володимир Миколайович, Володимир Миколайович, будь ласка, ми зробимо іначе.
Почитайте, Григорій Іванович, чинний закон. В суді.
Раз не можна голосувати, підписи кожного депутата, який підтримує, ми представимо в
Це можете.
Питань нема.
суд.
Це можете.
Нема Питань.
Питань нема.
Це можете.
Нема.
Шановні депутати, немає питань у вас?
Це можете. Це можете.
Нема.
Обійдемо, підпишемо і це піде воно у суд.
Хорошо, Григорій Іванович, присаджуйтесь, будь ласка.
Раз ви боїтеся це зробити.
Нічого я не боюся, але є закон. Закону боюсь. Так, слідуюче питання. Про святкування Дня гончара в селищі Опішня. Доповідач. Хто доповідач? Кужим Володимир Миколайович. Так, почекайте, Володимир Миколайович, якщо хтось виходить, хай виходить, не заважайте, будь ласка. Звертаю вашу увагу, що вже ми майже дві години працюємо. Давайте один одного поважати. Ну, велике питання. Будь ласка, Володимир Миколайович.
Я не буду довго по цьому питанню розказувати. Неодноразово це питання виникало, проведення Дня гончара в селищі, загальноселищний заклад, за-, захід. І е, в основному питання було стосувалось того, що платний вхід на це міроприємство. На сьогоднішній день виходимо з пропозицією зробити святкування Дня гончара двадцять п'ятого червня на території будинку культури з безкоштовним входом для всіх. Тому що на попередній пропозиції, на попередній пропозиції хоча б якусь частину, це не перший рік, я ж кажу, це питання вже ми обговорюємо, для частини жителів, для пенсіонерів, допустимо, зробити, чи для дітей безкоштовно, ну для дітей не знаю, там для пенсіонерів точно не зробили безкоштовний вхід. Не було такого. Тобто всі наші пропозиції були не взяті до уваги. На сьогодні така пропозиція. Тим більше, що вона вже сьогодні озвучувалася і тут, в порядку обговорення по вулиці.
Так.